У парку розваг для дітей та молоді створили комфортну атмосферу та затишок для активного дозвілля наших мешканців. Облаштовано центральну площу, пішохідну зону, доріжки, дитячий майданчик, спортивні тренажери. Встановлено ліхтарі. Працівники органу місцевого самоврядування розрівняли землю, посадили кущі та дерева, облагородили територію.
Дорогі наші односельчани, гарний у нас парк, за яким треба дивитися постійно. Через це, що окремі діти, ну не діти, то вже підлітки, збираються по ночах, дванадцята, половина першої, перша, крик, люди вибігають. І на тім же дитячому майданчику, в смітниках, приходиш зранку, пляшки з пива, хмара сигарет, що пусті пачки, що бички. Так, звичайно, не розкидують по цьому, по курі, по, по всьому майданчику. Всім подобається відпочивати в чистоті, так як є в нашому парку. З правої сторони від мене, подивіться, які ліхтарі. Вони гарно вночі світяться, так з них вже три зломано. Прошу, подивіться після вандалів, як вони виглядають. І щоб їх зробити тепер практично неможливо, бо їх немає вже. І як тепер його замінити чим?
Цей парк зробили силами нашої громади, і негарно нищити його.
Мені дуже подобається парк, тому що тут є розваги як для дорослих, так і для малих.
Я знаю деяких людей, які ходять сюди і часто займаються, тому це справді класно, що щось таке появилося.
Ну, враження про майданчик дуже хороші, дуже багато цікавих тренажерів. Облаштовано дуже гарно, гарні дерева, великий простір, дуже класно.
В чотирьох місцях у нас стоять відеокамери. Все є знято. Не хотіло бися кожного з вас турбувати, що о, ваш син зробив таке.
Шановні мешканці громади, хочу наголосити, що за такі дії, як пошкодження комунального майна, настає цивільна, адміністративна і в окремих випадках кримінальна відповідальність. Все залежить від кваліфікації. Також порушники мають відшкодовувати завдані збитки в порядку цивільного судочинства.
Якщо ви бачили, при кожному вході, чотири входи в нас є, і там пишуть графік роботи парку з восьмої до десятої. А в одинадцятій у нас вже комендантська година. Так, щоб ми просили вас, щоб ви дотримувалися порядку. З восьмої до десятої, прошу дуже, відпочивайте скільки треба.